Oleh Lyashko – український політик. Кар'єру починав як журналіст на початку дев'яностих. Був редактором кількох друкованих видань. З дві тисячі шостого року пройшов у парламент з блоком Юлії Тимошенко. дві тисячі дванадцятого року вже як лідер своєї партії. дві тисячі чотирнадцятого балотувався у президенти України, посів третє місце.
Вітаю вас в ефірі програма «Від першої особи». Її проведу я, Леонід Дудко. Гість нашої студії Oleh Lyashko. Добрий вечір, пане Олеже.
Вітаю.
Отже, пане Олеже, давайте проаналізуємо сьогоднішній парламентський день. Він був доволі насичений, з емоціями, і під Радою були емоції. Ну, можливо, почнемо з підписання асоціації з Є С нарешті.
З ратифікації угоди про асоціацію з Євросоюзом.
За ратифікацію угоди. Ну, її же і підписав президент сьогодні, так.
Знаменна угода, знаменний день, знаменна ратифікація. Нарешті українська влада, українське суспільство виправляє помилку, яку здійснило більше трьохсот років тому, коли Богдан Хмельницький в Переяславі підписав угоду з Москвою. От сьогодні, ратифікуючи угоду про асоціацію з Євросоюзом, фактично зробивши ще один крок до членства в Євросоюзі, Україна, український народ, українська нація повертається в сім'ю європейських народів, повертається додому. Але, звичайно, ратифікувати – це півсправи. Треба втілювати її в життя. І тут інше питання.
І от коли нам цього чекати?
Євросоюз два дні тому зробив заяву, що йдучи на зустріч побажанням Росії, вони, ця угода набуває чинності з дві тисячі п'ятнадцятого року. Я вважаю це абсолютно неправильним. Я вважаю, що Росія не має і не повинна мати права вето у стосунках між Україною і Євросоюзом. Це повинні бути наші прямі стосунки. Ми є самостійною державою, бо ми є суб'єктом, а не об'єктом міжнародної політики. І якщо Росія втручається в ці стосунки і накладає право вето, то це демонструє нашу слабку позицію. І це показує, що Євросоюз іде назустріч е, домаганням Путіна. Бо в штаб-квартирі Євросоюзу сказали про те, що вони на рік до п'ятнадцятого року відкладають імплементацію, тобто запровадження в дію реально цієї угоди, бо, мовляв, це є частиною всеохоплюючого мирного плану е, щодо Донбасу. Тобто, перекладаючи з мови дипломатії, це означає, що Росія поставила умову.
Ну, так воно і було видно.
Угоду з асоціація з Євросоюзом і Україною – ні.
Членство в НАТО – ні, федералізація, мова російська тощо, тощо. Тому, якщо Європа на це йде, вона повторює помилки своїх попередників недалекоглядних із двадцятих-тридцятих років минулого століття, коли вони так само сподівалися, що вони зупинять Гітлера, проводячи відносно Гітлера політику умиротворення. Так само сьогодні Європа намагається проводити політику умиротворення відносно Путіна. Ця політика, вона безперспективна. Ця політика не зупинить агресію Путіна ні відносно України, ні відносно Європи. Бо плани Путіна значно ширші, ніж просто е- загарбати Україну. Тому голосування сьогодні історичне, воно, до речі, синхронне в нашому парламенті, в Європейському парламенті. Це є історична подія, але від голосування, від ратифікації до конкретних дій ще дуже-дуже багато роботи.
А скільки ще країн мають ратифікувати цю угоду з Україною?
Ну, всі європейські члени країни, країни Євросоюзу вже, якщо мені не зраджує пам'ять, станом на сьогоднішній день п'ять країн вже ратифікували цю угоду, тобто залишається ще два десятки країн.
Ну там же хтось уже десь, да, понад два десятки.
І головне, що її ратифікував Європарламент.
А скажіть, будь ласка, а чому Росія сьогодні мовчить от на те, що у нас сьогодні ратифікували і президент підписав цю угоду?
То я вже відповів на це питання. Тому що Росія...
Тобто, тому що їх задовольняє це.
Да, тому що Росія домоглася свого. Тому що угода ратифікована, але вона фактично набуває, починає діяти з дві тисячі п'ятнадцятого року. І Росія, очевидно, розраховує, що до того часу, до дві тисячі п'ятнадцятого року вони зроблять все, щоб змінити європейський вектор руху України, а потім, наприклад, загнавши до Ради чи колишніх регіоналів через мажоритарні округи, чи в інший спосіб, для того, щоб, наприклад, скасувати результати цього голосування. Я не виключаю і такого варіанту. Тобто думати, що Путін відмовиться від боротьби проти європейського шляху України, про це може думати тільки наївна людина.
Пане Олеж, давайте ще поговоримо про один закон, якийсь не менш важливий, дуже суперечливий, це особливий статус Донбасу. Е, якщо можна, що це? Що передбачається цим особливим статусом?
Сьогодні у Верховній Раді, насправді, зранку у таємному режимі проголосувало двісті вісімдесят сім депутатів, проголосували два законопроекти. Один про особливий статус окремих територій Донецької і Луганської області, і другий законопроект це, це про амністію, про амністію учасникам цих сепаратистських рухів, про амністію зрадникам, про амністію посібникам окупантів. Я хочу зразу сказати, я не голосував за жоден законопроект, ні той, ні інший. Бо я вважаю, що це ці законопроекти, надання окремого статусу окупованим територіям, це фактично цементує ту ситуацію, яка є сьогодні. Ми фактично втрачаємо суверенітет над цими територіями. Я не голосував за цей законопроект з цієї причини, бо одним із пунктів пропонується провести вибори на цих територіях до місцевих рад сьомого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. І ті, кого ми сьогодні називаємо сепаратистами, терористами, зрадниками і посібниками окупантів, вони завтра через вибори прийдуть до влади. Вони стануть легітимною владою Донбасу. Я питаю, а за що гинули наші хлопці? Щоб ті, хто їх убивали сьогодні через рішення Верховної Ради і президента Порошенка прийшли до влади? Я категорично проти цього. Цей законопроект установлює на три роки особливий режим функціонування влади на окупованих територіях. Про що йдеться? Кажучи простою мовою, українська влада втрачає будь-який контроль там. Тобто місцеві органи влади формують міліцію, призначають суддів, призначають прокурорів, мають особливі відносини з Росією. Росія фінансуватиме Донбас і ці території. Так я тоді питаю, що там через три роки залишиться українського? Якщо Росія все фінансує, якщо ті, хто сьогодні вбивав наших солдат, завтра вони будуть суддями, прокурорами, міліціонерами на цій території, що там через три роки залишиться? Я виступав категорично проти сьогодні в парламенті. І я вважаю, що такі доленосні для нашої країни питання розглядати в закритому таємному режимі – це злочин. Я розумію, що можна в таємному режимі заслухати інформацію начальника Генерального штабу про ситуацію на фронті, як ми сьогодні і зробили. Але приймати закони, від яких залежить майбутнє не лише Донбасу, а майбутнє всієї України, і голосувати ці закони за закритими дверима, за таємниць, за завісою таємності, я вважаю, це не випадковість. Знаєте, для чого це було зроблено? А щоб за завісою таємності заховати ганьбу. Бо те, що сьогодні відбувалося в парламенті, я вважаю, це капітуляція.
А скільки людей проголосувало? Депутатів?
Це дуже цікаве питання, скільки проголосувало. Вперше в історії українського парламентаризму депутати голосували, і на табло було не видно, і хто як голосує. Мотивували тим, що, мовляв, прийняли рішення голосувати таємно. Я питаю, а чому суспільство українське не має права знати, хто як голосував? Чому від українського суспільства ховають інформацію про те, як депутати голосували за доленосні закони? В чому таємниця? У тому, хто зрадив Україну? У тому, хто капітулював? У тому, хто злив Донбас Путіну? В цьому таємниця? Табло, ви знаєте, всі наші слухачі, глядачі знають, що коли йде голосування, там іде такий рядочок і показує, хто як голосує.
Ну так, там є ж.
Зараз було абсолютно чорне табло, нічого не показували, як голосує. Після цього Турчинов оголосив за двісті вісімдесят сім. Слухайте, да Янукович – це дитячий садок у порівнянні з тим, що сьогодні робилося в Верховній Раді. Янукович свої диктаторські закони шістнадцятого січня вони протягували регіонали-комуняки хоча б підняттям рук.
І хоча б фотографи там, коли фотографували, можна було приблизно порахувати, скільки було. Тут абсолютно не видно, хто як голосує, від фонаря називають цифру двісті вісімдесят сім. Слухайте, так, так можна сказати триста сім, двісті сім. Звідки ти знаєш, хто як голосує? Я вважаю, до речі, це унікальний випадок. Ніколи такого за двадцять три роки українського парламенту голосували, Бог знає що, голосували доленосні документи, голосували скандальні документи, були десятки закритих засідань. Але отакого голосування не було ніколи за двадцять три роки парламентаризму.
А це може, це може дати привід потім його вважати недійсним?
Це привід дає е, говорити тільки про, про одне. Всі неправедні, неправильні справи робляться саме отак. Так як Янукович протягував закони шістнадцятого січня диктаторським способом, підняттям рук, не рахуючи, так само сьогодні. Вони протягнули ці так звані закони про мир, вони протягнули їх в абсолютно неправовий, неконституційний спосіб. Чому? Бо вони бояться, що народ дізнається правду, хто голосував. Це Порошенко вимагав закритого засідання Верховної Ради, це Порошенко вимагав таємного голосування. І парламент, і голова парламенту Турчинов, і парламент, комуністи, регіонали, вони пішли на поводу, бо вони хочуть заховати правду від суспільства. А правда полягає в тому, що сьогодні ми капітулювали перед Путіним. Я, я кажу не про, не про Україну, українська влада капітувала, капітувала, капітулювала перед Путіним. Правда полягає у тому, що сьогодні, коли президент Порошенко каже в парламенті нам про те, що нам треба ці закони, бо я приніс вам мир, я йому в очі з парламентської трибуни, єдиний депутат, це був я, хто йому сказав: Петро Олексійович, коли ви мені говорите про те, що ви принесли нам мир, то ви мені нагадуєте британського прем'єра Чемберлена, який у тридцять дев'ятому році, підписавши е, угоди з Гітлером у Мюнхені і зрадивши, давши на розтерзання Чехословаччину, Судети, він теж повернувся до Британії зі словами «Я приніс вам мир». Через рік почалася Друга світова війна. Тому коли мені сьогодні президент Порошенко каже про те, що ці закони треба для того, щоб на Донбасі був мир, то я скажу, що це неправда. Ці закони призведуть до того, що на Донбасі миру не буде. Ці закони, які сьогодні проголосували, вони призведуть до того, що ми отримаємо національну ганьбу, а за нею ми отримаємо війну. Бо на Донбасі війна сьогодні продовжується. За час так званого перемир'я на Донбасі загинуло, за офіційними даними, шістнадцять військовослужбовців. Я не кажу про десятки поранених. Крім того, я хочу сказати, що ці закони, які сьогодні голосували в Верховній Раді, їх до ранку В адміністрації президента погоджували з Кремлем. Наша адміністрація президента вивіряла кожну букву, кожну кому із кремлівської адміністрації.
Тоді отут уточнююче запитання. Це стосується лише тої території, яка зараз окупована бандитами, чи взагалі повністю Донецької і Луганської областей?
А там не визначено межі території. Там написано окремі території Донецької і Луганської області.
А, ну окремі території.
Окремі, але там не вказано, там відсилочна норма, що ці окремі території має встановлюватись окремим рішенням Верховної Ради. Але я так розумію, що йдеться саме про окуповані території. Це я так розумію. А як будуть це розуміти російські окупанти, які сьогодні йдуть у наступ, які намагаються відбити додаткові території? Є дані розвідки. Вони готують наступ. Вони готують наступ на Сєвєродонецьк, на Маріуполь, на Дебальцево, на інші міста України, Донбасу.
Якщо, якщо будуть такі наступи, тоді цей закон можна просто скасувати.
Послухайте, да вони так його не визнають. Сьогодні одразу після голосування так зване керівництво терористичних цих організацій заявили про те, що вони створили спільну армію Луганської і Донецької так званих народних республік. Вони кажуть, що вони е, е, окрема держава. І ця так звана квазідержава тримається на штиках російських окупантів. І сьогодні цей час так званого миру, якого насправді немає, використовується для того, щоб завести додаткові військові сили, додаткову військову техніку, спорядження, для того, щоб потім перейти в наступ. От для чого використовується цей час. І коли ми прийняли, Верховна Рада прийняла ці закони, це зрада тих тисяч хлопців, які віддали своє життя, які віддали своє здоров'я, які віддали свою молодість, захищаючи нашу країну. Коли мені кажуть про те, що ми хочемо миру, і тому ми заради миру повинні віддавати території, так мені так само казали за Крим, коли я закликав захищати Крим. Мені так само в парламенті казали, що треба вести переговори, нам треба мир, і ми домовимося за Крим. Ми не домовились, ми втратили Крим. Сьогодні мені кажуть, нам треба мир, і тому давайте ми віддамо Донбас. Завтра нам скажуть, нам треба мир, тому давайте віддамо Харків, Одесу, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон, бо Путіну треба шлях із Донецька до Крима, сухопутний шлях. Вибачте мене, я людина, яка хоче не менше миру, ніж будь-хто інший, бо моя рідня живе на Луганщині і так само страждає від російської окупації. Але що це за мир, коли нам кажуть, в обмін на мир треба віддати свою територію, треба віддати незалежність, треба позбутися суверенітету? Що це за мир?
Ну, слава Богу, такого ще не кажуть.
Якщо такі, ну я як не кажуть, не кажуть, то роблять. Ми сьогодні у парламенті, коли проголосували ці закони, ми фактично втратили суверенітет над Донбасом.
І ті, хто не бачить далі свого носа, ті, хто не розуміє, що сьогодні відбулося, що ми фактично відмовилися, наголошую, добровільно, двісті вісімдесят голосів проголосували в парламенті і відмовилися від частини своєї території. Хіба знайдеться серед наших слухачів чи глядачів хоч одна людина, яка повірить у те, що через три роки, наскільки розраховано термін дії цього закону, от сьогодні кажуть особливий статус для Донбасу на три роки. Невже хтось повірить, що через три роки росіяни віддадуть, повернуть Україні назад Донбас? Чи через три роки ті місцеві, які сьогодні вбивці, терористи, які прийдуть до влади, що вони віддадуть владу, що вони повернуться в українське правове поле, під дію української Конституції? Ні, ні і ще раз ні.
Пане Олеже, а хто буде фінансувати оці от окуповані території?
Я сказав, законом передбачена норма, це має фінансувати український бюджет. Крім того, я кажу, український бюджет, крім того, Росія.
Україна чи Росія?
Тобто там подвійне фінансування. У мене питання, чому Росія, да, Росія зобов'язана фінансувати відновлені роботи на Донбасі, бо вона знищила, розбила Донбас, але не напряму, через встановлений законодавством України спосіб.
Навіть дуже зобов'язана.
А якщо Росія сьогодні везе так звану гуманітарну допомогу, представаючи в очах жителів Луганщини, Донеччини як рятівниця, завтра за рахунок Росії будуть фінансуватися всі соціальні виплати на Донбасі і так далі. Скажіть мені, у що там через три роки перетвориться наш Донбас? У російський анклав, у російську територію. Так як це було в Криму. Коли в Криму двадцять років підряд Росія все фінансувала, в Севастополі і в Криму. Будівництво житла для військовослужбовців, допомоги, доплати до зарплат, до пенсії і так далі. Соціальну сферу. Чим це закінчилось, ви пам'ятаєте. Це закінчилось референдумом і здачею Криму, втратою Криму, анексією Криму. От те саме сьогодні, внаслідок оцих зрадницьких законопроєктів, які сьогодні проголосували в Верховній Раді на вимогу президента Порошенка, я стверджую, що ті, хто каже про мир, вони обманюють українське суспільство. Ці закони, які проголосували в парламенті, це капітуляція перед Путіним. Це те, чого від нас Путін і Лавров вимагали півроку останні, на кожних виступах. Сьогодні український парламент, український президент це зробили. Вони зробили те, чого вимагав від них Путін.
А закон про амністію, він передбачає амністувати кого? Я так розумію, не всіх.
Розказують, що не всіх, стверджують, що не будуть амністувати вбивць, не будуть амністувати гвалтівників, не будуть амністувати там ще якісь категорії. Але в мене одне питання, а хто буде проводити розслідування? Хто буде встановлювати вбивця чи не вбивця? Коли водночас міліція, прокуратура і суди призначаються цими терористичними лідерами і терористичними організаціями? То вони самі себе, звичайно, ніхто не визнає вбивцею, ніхто не визнає терористом. Вони самі про себе скажуть, що вони герої.
Тобто це профанація. Ця амністія фактично, вона розповсюджується на всіх. І крім амністії, вони ще сьомого грудня вибори до місцевих рад проводять. І ми матимемо на Луганщині, на Донеччині тих, хто сьогодні з автоматами вбиває наших людей, завтра вони будуть депутатами Луганської, Донецької, обласної, міських і тому подібних рад.
Ну, обласної, а хоча, може, обласної, вони ж зараз окуповані.
Звичайно, звичайно, вони завтра прийдуть через вибори до влади. Знаєте, чим це закінчиться? Що післязавтра вони скажуть, що вони легітимна влада, народна. І якщо ви не визнаєте наш референдум, який ми раніше провели, зараз ми проведемо повторно референдум у законний спосіб про самовизначення, про окремішню державність, про державний статус російської мови, про позаблоковість окремо взятої території Донбасу. От чим це закінчиться. Я тоді питаю президента Порошенка, що він буде робити тоді? Він далі буде розказувати, що нам треба мир, і тому нехай роблять що завгодно? Він далі буде розказувати, що нам треба мир, і тому нехай Донбас, він відколюється від України, і ми фактично втратимо Донбас. І він має право це казати, бо він президент, він що хоче, те й робить. Але в мене тоді до нього питання одне. А за що ми стільки людей поклали? За що вони гинули? І зараз продовжують гинути. Так надо було тоді, сьомого червня була інаугурація президента Порошенка. Надо було восьмого червня сідати з Путіним і підписувати здачу Донбасу. За що ми воювали? За те, щоб прийти до того, чого хотів Путін, тільки в значно гірших умовах, тільки поклавши життя сотень молодих хлопців і тисячі поранених без рук, без ніг, і горе в сім'ях, і розбомблений Донбас. За що ми воювали, я питаю? Якщо ми пішли, ми повинні йти до кінця. Якщо ми зупинилися, підняли руки і здались на милість переможця Путіна, то давайте називати речі своїми іменами.
Пане Олег, сьогодні нарешті ухвалили закон про люстрацію. Це, мабуть, було навіть під тиском тих людей, хто прийшов під Верховну Раду і шини з собою туди принесли. От якщо можна, так от коротенько, суть цього закону.
Це теж історична подія, закон про люстрацію. На жаль, бачите, голосували його вже вечором, і я їхав до вас на ефір. На жаль, я не зміг проголосувати за цей закон, але, на щастя, і без мене вистачило голосів. Бо якби я знав, що сьогодні цей закон голосуватиметься, я б, звичайно, можливо б навіть і на ефір трохи б затримався. Але в порядку денному його зранку не було, а винесли на засідання уже після обіду.
Ну, це, мабуть, під впливом, так? Під тиском.
Я вважаю, що це дуже правильний закон. І люстрація – це те, що нам вкрай необхідно. Бо Майдан якраз і стояв за те, щоб провести люстрацію влади. І, до речі, наша радикальна партія, яка йде на вибори, от ми демонструємо своїм виборчим списком люстрацію. У нашому виборчому списку немає жодного діючого депутата Верховної Ради, крім мене. У нашому списку немає жодного колишнього депутата Верховної Ради, крім одного Івана Зайця, фундатора української незалежності. І в нашому виборчому списку немає жодного пенсіонера.
От три критерії. Жодного депутата, колишнього, діючого, жодного пенсіонера. Це те, за що люди вимагають. Молодь до влади, колишніх депутатів не, не можна до влади, діючих депутатів не можна до влади. І тому ми не на бігбордах пишемо люстрацію, а ми на ділі втілюємо цю люстрацію. Жодна інша партія не може похвастатися, що в їхньому списку немає депутатів. Скрізь, подивіться, йдуть депутати, які сиділи, були в парламенті. Багато хто, наприклад, хто голосував за закони шістнадцятого січня Януковича, сьогодні вже від блоку Порошенка йдуть до Верховної Ради. Багато хто в інших політичних силах іде до парламенту. А я вважаю, що до парламенту повинні прийти абсолютно нові люди. Всі діючі депутати не повинні йти до парламенту за дуже-дуже невеликим виключенням. Натомість ми бачимо, що переважна більшість з них йде до Верховної Ради через ті чи інші політичні сили або самовисуванцями по округах. І тому для цього і треба люстрація, щоб регіоналам, комуністам, тим, хто був архітекторами режиму Януковича, ті, хто довів Україну до війни, ті, хто розграбував країну, щоб їм не місце було в українській політиці, щоб заборонити їм мінімум на десять років, а можливо й до кінця життя, взагалі працювати в органах державної влади. Вони розвалили країну, вони довели її до ручки, вони її розграбували. І тому вони не мають жодного морального права йти до влади. Подивіться, хто сидить у парламенті. Це люди, які дбають лише про, більшість з них дбає про власні інтереси.
Ну,
Тому, тому і не підтримують ці законопроекти. Плюс є зауваження до самих законопроектів.
ні, ну та хай би його розглянули вже на, на Верховній Раді.
Те, що пропонує, те, що пропонує уряд, це лібералізація. Це нехай вільний ринок усе бере і вирішує. Ми не проти вільного ринку. Ми за те, за рівні умови для всіх форм власності. Але держава не може усунутися взагалі від регулювання цих питань.
Пане Олеже, дякую за розмову. Час нашої програми вичерпався. Нагадаю, що гостем студії був народний депутат України і лідер Радикальної партії Oleh Lyashko. Вів програму Леонід Дудко. Усього вам найкращого.
Слава Україні!